Зараз ми проведемо медитацію, в якій вам потрібно буде відповісти на найпростіші запитання. Ця медитація називається «Уяви себе за рік». Відповіді на ці запитання відомі лише вашому внутрішньому «я». Де б ви зараз не були, що б зараз не цікавило вас, приділіть собі час, собі коханій. Цей момент настав. Домовитися з собою про те, чого ви хочете від майбутнього. І не прогавити це. Просто влаштуйтеся зручніше, заплющіть очі і перенесіться у важливе вам місце, ваше особисте місце сили. Для когось це буде улюблене місце на природі. Це може бути берег моря, можливо, ви опинитеся в наметі під нічним небом на березі річки або високо в горах. Для когось це ганок бабусиного будинку або улюблена лава в парку під розлогим деревом, може, столик у затишній кав'ярні. А для когось із вас значущим місцем сили буде зручне крісло біля вікна з виглядом на улюблений сад або місто. Кожна з вас має таке місце, місце, де вас ніхто не відволікатиме, де приємно перебувати. Відчуйте його теплу енергетику, відпустіть своє уявлення про те, як треба, і дозвольте собі помріяти. Ваша фантазія покаже, що приховано від свідомості. Ваші бажання, ваші побоювання, ваші надії. Подумки перенесіться на рік вперед. Уявіть себе за рік. Це не про жорсткі цілі, це вектор, бажаний напрямок, можливість скоригувати свій шлях. Але при цьому бути гнучкою та користуватися ресурсами, які підкидує життя. Як ви виглядаєте? Уявіть детально свою зовнішність, фігуру, одяг. Що змінилося у вашому зовнішньому вигляді? Чи ви залишились колишньою? Як ви дбаєте про себе? Що для себе робите? Що нового з'явилося у вашій турботі про себе? Де ви живете? Що це за країна, місто? Як виглядає ваш район? Ви живете в квартирі чи в будинку? Як ви облаштували свій простір? Що змінили? Якісь значимі для вас деталі? Наскільки вам комфортно у цьому? Як виглядає ваша кімната, місце для відпочинку?
Де ви працюєте? Це робота вашої мрії? У чому полягає ваша праця? Які кроки ви зробили, щоб отримати або наблизитися до бажаної роботи? Чи виріс ваш рівень доходу? І наскільки? Що ви зробили для цього? Вам комфортно на самоті чи поруч із коханою людиною? Уявіть, хто поряд із вами. Детально роздивіться цю людину. Наскільки цінні для вас близькі стосунки? Які це стосунки? Як ви почуваєтеся у цих відносинах? Вам хочеться йти туди, куди ви йдете? З якими людьми ви проводите час? Вони вам цікаві? Хто ваші друзі? Як часто ви спілкуєтеся з ними? Як ви проводите з ними час? Чи відкладаєте ви гроші на якусь конкретну мету? І що це за мета? Чи плануєте ви подорожі, відпочинок? Якщо плануєте, то який і куди? З яким настроєм ви виходите з дому кожного ранку? З яким почуттям ви повертаєтесь додому? Як ви до себе ставитеся? Як ви себе почуваєте? Про що ви мрієте? Ви в передчутті чогось хорошого? Це те життя, яким вам хочеться жити. А тепер уявіть, все збулося, все, як ви хотіли. Дайте собі послання нинішній. Що б ви зробили, щоб прийти до своїх мрій? Дуже багато класних речей приходять самі, без планування. Але це не означає, що не слід планувати. Потрібно просто бути гнучкою та слухати себе. Ця практика допоможе вам побачити дрібниці, які можна почати втілювати в життя вже зараз, щоб наблизитися до свого бажаного результату за рік. Запишіть свої усвідомлення, розуміння, які прийшли вам під час медитації. Запишіть свої мрії, які з'явилися. А також обов'язково зрозумійте для себе, як досягти того, чого хочете. Важливо, щоб мрії були виключно для себе. Ми не можемо мріяти за інших. Інші самі впораються. І пам'ятайте, що це не про упахатися, а прослухати себе і знаходити найкращі способи досягнути своєї мети. А улюблений аромат допоможе налаштуватися на мрію і наблизитися до неї через стан мрійниці.